Ваші діти підростають або живуть окремо, а ви ще досі намагаєтесь знати про них більше, ніж вони готові відкрити, тоді ця інформація для вас. Кожні батьки хвилюються за своїх дітей і хочуть якомога більше знати про них інформації. І це зрозуміло, адже до певного часу діти жили з батьками, які знали про них майже все. Але так має бути до певного часу. Момент дорослішання чи коли дитина почне жити окремо, це може викликати стрес, але лише для тих батьків, які не перерізали емоційної пуповини і не прийняли той факт, що дорослішання неминуче. Важливо запам'ятати, діти не наша власність, у них своє життя і свій життєвий шлях. Поважайте особистий простір ваших дітей, їх бажання, їх вибір. Адже найкраще, що ми можемо зробити як батьки, це проживати повноцінно власне життя.